Здесь был шильдик э, с надписью «Таврия». Ну вот от нее осталась буква «Ля» теперь.
Понівечений каркас, вибите лобове скло та бокові вікна. Директор музею «Машини часу» Михайло Прудніков показує знищену військами Р Ф автівку. дев'ятнадцятого квітня росіяни атакували Дніпро ракетами. Тоді з пошкодженого будинку на машину впали п'ять тонн цегли.
В момент первых э, минут прилета. То есть он был уже с проваленной крышей, но боковые стекла еще были целы. Когда приехали пожарные, начали тушить дом, и м, от нагрузки воды не выдержала кирпичная стена, и вот вся кирпичная стена упала на этот автомобиль.
Ця автівка тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року випуску. Попри ракетний удар Р Ф, каже Михайло, дивом вціліли три колеса. Не обертається лише одне заднє.
Он выбегал с квартиры, сами понимаете, удар, огонь и пламя. И э, ну, мы как бы переживали, что нам придется ломать рулевую колонку для того, чтобы ее не заклинило. Рулевая колонка поломана, сиденье водителя вы видите как. То есть если бы тут кто-то оказался, то ему бы очень сильно не повезло.
Цю автівку її власник придбав у дві тисячі чотирнадцятому році на Донеччині. Тоді його родина жила у нині тимчасово окупованій росіянами Володимирівці.
Где-то в мае они уехали в наш город, <clears throat> долго добирались. Опять же, эта машина спаситель для него, потому что они э, неслись по грейдерным дорогам, э, были обстрелы параллельно, то есть он очень переживал состояние ходовой, говорит, что я, возможно, ее разбил.
У знищеній автівці власник залишив особисті речі – прапорець України, дитячу іграшку та рибальські снасті. Їх та цеглу з пошкодженого будинку використають для оформлення майбутньої музейної експозиції.
Война закончится, э, такие э, артефакты могут быть сданы в металлолом, и потом нам, ну не нам, а будущему поколению, возможно, э, гостям нашей страны будут показывать одни фотографии. Поэтому э, наша задача как музея – это архивировать, э, общаться с пострадавшими людьми для того, чтобы потом рассказать правду, как это было.
Для інсталяції під назвою «Історія перемоги» Михайло збирає експонати з початку повномасштабної війни. Крім цієї «Таврії», в музеї представлять ще дві знищені росіянами автівки – вщент згорівший міський автобус та легковий «Мерседес». Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.